Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми розберемо з вами автівки в бюджет від 4 до 6 тисяч доларів від 2008 року та ще молодше. Які є в нас взагалі варіанти? Є ось такий Citroen 2014 року, проте я перевіряв цю автівку, продає салон Orion Auto. Вона виглядає не дуже гарно. Чому? Тому що в неї вже є корозія по арках, по порогах, та ще в неї роботизована коробка передач. Як взагалі перевірити? Давайте ось на цьому Opel перевіримо. Тобто ми відкриваємо, ми шукаємо, тут написано автомат. Проте це не звичайний автомат. Ми, якщо скопіюємо, ставимо характеристики. Я взагалі користуюсь Infocar, відкриваю Infocar, дивлюсь, 1,4 двигун, тут вказано 1,4, проте ось тут в оголошенні не вказано, що це за двигун. 1,4 автомат ось тут. Натискаю та бачу, що це в нас роботизована коробка передач з одним зчепленням. Тобто я не рекомендую вам розглядати роботизовані коробки передач, тому що вони дуже швидко виходять з ладу. Так, ідемо далі. Далі ми що з вами можемо побачити тут цікавого. Наприклад, ось така Chevrolet Epica 2008 року. Дійсно непогане авто, проте витрата палива в нього дуже велика, скажімо так. Чому? Тому що 2,5 двигун, ну, з автоматичною коробкою передач, звичайно, в нього приблизно витрата палива, якщо немає газу, то 12 літрів по місту. Тому, якщо розглядаєте таке авто, то знайте, що буде велика витрата палива. Так, ідемо далі. Далі йде ось такий Hyundai Accent 2008 року, 5750, середня ціна по ринку. А проте, я гадаю, що в нього трішки відмотаний пробіг, тому що 155 тисяч – це дуже-дуже мало, з тим, що в нього 1,4 двигун. Проте тут стоїть звичайний гідротрансформатор, не пам'ятаю, там 4 чи 5 ступенів, але звичайний гідротрансформатор стоїть. Автівка виглядає по фото непогано, проте слід її перевіряти вживу. А в неї, якщо я не помиляюсь, дуже гарний салон. Зараз ось такий білий. Виглядає непогано. Гадаю, що робили хімчистку. Тут все також в цій нижче виглядає непогано.
Ну, загалом цікаве авто для перевірки. Так, ідемо далі. Далі в нас іде ось такий Peugeot 308 2008 року. Нещодавно придбали для моєї клієнтки ось таку автівку, тільки 206. А також тут стоїть звичайний автомат чотирьохступеневий. 1,6 на газу, бензин. В принципі, непогана автівка. Для дівчини можна розглядати. А що в нас іде далі? Далі в нас ідуть ось такі варіанти, як Kia Ceed. Kia Ceed також непогане авто. Є чохли. Що ще тут є? Більше нічого не бачу. 1,6 газ, бензин. Продає 6 місяців. Тому перереєстрація. В принципі, непогане авто, але все слід перевіряти також по ньому. А що в нас ще є такого цікавого? Це Renault Megane 2008 року, 1,6. Тут також звичайний автомат, чотирьохступеневий. Авто виглядає досить непогано. З тим, що це Megane, а Megane, як ми знаємо, ходять дуже-дуже багато. 1,6, а проте, якщо немає газу, то розхід палива в нього буде великий, досить великий. Приблизно 10,5-11 літрів по місту. А ще також великий пробіг, але я гадаю, що це його рідний пробіг. 311 тисяч. Є ось така Mazda. Давайте ще подивимось її. Mazda 3 2008 року, 4300, 160 тисяч. Гадаю, що трішки відмотаний, ну, можливо, там 250-270 тисяч кілометрів пробіг. Це перше. По-друге, дволітрове – це гарний варіант, газ, бензин також. Але ще я вам хочу розповісти про ці автівки, що вони дуже швидко гниють. А 2008 року до 2013-2014 року можна не розглядати ці автівки, тому що вони вже всі гнилі. Є багато дірок, корозії та іншого. Тому будемо завершати на цьому. І що ми сьогодні розглянули, це декілька варіантів в бюджет від 4 до 6 тисяч доларів.